Привіт, друзі! Продовжуємо готуватися до самостійних робіт з алгебри та геометрії. І на сьогодні маємо 11-ту самостійну роботу з алгебри для 10 класу, тема якої звучить таким чином. Це 11-та самостійна робота, ознака сталості функції, достатні умови зростання і спадання функції, екстремум функції. Відповідно, в продовженні теми похідної ми сьогодні побачимо, як відпрацьовує похідна для того, щоб можна було проаналізувати, як поводить себе функція, як вона там зростає, спадає, чи відповідно має стабільне значення, і як знайти мінімум та максимум функції, використовуючи відповідно похідну. Як завжди, спочатку ми розглянемо теоретичні відомості, проговоримо, який маємо алгоритм для визначення необхідних нам умов, і потім перейдемо до розв'язування задач. Відповідно, розглянемо наступну достатню умову для того, щоб сказати, як поводить себе функція на певному проміжку. Нехай ми розглянемо якусь функцію f від x. І причому візьмемо, що для цієї функції аргумент, тобто x, належить якомусь проміжку від числа а до числа b. Належить якомусь інтервалу. І знайдемо похідну нашої функції на цьому проміжку. Тут бувають різні варіанти. Ця похідна може дорівнювати нулю на проміжку. Скоріше як виключення, але все-таки. Якщо вона дорівнює нулю, це означає, що функція ні зростає, ні спадає, тобто вона є сталою. Ми знаємо, що похідна у нас дорівнює нулю для якихось функцій, які є там константою. Де це у нас константа. Далі. Ще які варіанти бувають? Наша похідна може бути на даному інтервалі більше нуля. Що це означає? Що більшому значенню аргумента відповідатиме більше значення функції. А за означенням це у нас зростання функції. Тобто, якщо у нас на проміжку при x належить від а до b похідна має додатні значення, це означає, що функція зростає. Якщо у нас похідна відповідно буде менше нуля, це означатиме, що більшому значенню аргумента відповідатиме менше значення функції і, відповідно, функція у нас буде спадати.
Ну і що відбувається? Ми таким чином можемо всю область визначення для нашої функції поділити на певні інтервали, визначити, як ми ці інтервали утворюємо. Ми шукаємо, де у нас похідна дорівнює нулю, тобто так звані критичні точки. Тобто в цих точках може щось відбуватися. І цими точками всю область визначення ділимо на інтервали. І потім на кожному інтервалі перевіряємо, що в нас відбувається. У нас, якщо похідна більше нуля на цьому інтервалі, функція зростає, якщо похідна менше нуля на цьому інтервалі, відповідно, функція спадає. Ну і виключення в нас є, коли весь інтервал дорівнює нулю, а тут у нас тільки підпадає стала функція. Тобто це якийсь одиничний випадок, край рідкісний, тому можна говорити, що на інтервалі функція, крім критичних точок, або зростатиме, або спадатиме в залежності від знаку. Ну і тоді, якщо розглядати критичні точки і подивитися, як міняються знаки наша функція. Тобто, наприклад, якщо у нас є якась критична точка x0, і в цій точці похідна міняє знак з плюса на мінус. Значить, що відбувається? От на цьому інтервалі у нас функція зростає, зростає, все більше і більше значення досягає, а потім після точки x0 у нас починає функція спадати, тобто її значення зменшується. Тобто саме в точці x0 досягається пік цієї функції, і це у нас відповідатиме максимуму функції. І другий випадок, якщо у нас в точці x0 йде знак зміна з мінуса на плюс, то що ми знаємо? Для від'ємної похідної на цьому проміжку функція спадає, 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 і потім починає зростати після проходження точки x0. Це відповідно означатиме, що в точці x0 ми отримаємо мінімум функції. Ну і ще один із варіантів – це якщо у нас функція знаку не міняє. Тобто в якійсь точці x0 ми отримали значення похідної 0, тобто ми вважаємо цю точку критичною, і в нас буде або плюс-плюс, тобто у нас функція отримала значення x0, в точці x0 похідної 0, але вона зростала і продовжує зростати, або навпаки, вона спадала і продовжує спадати. Це означає, що в цій точці екстремумів немає. Тому ми маємо такий от алгоритм для опрацювання нашої функції. Ми спочатку визначаємо першим кроком точки, в яких похідна дорівнює нулю. Цими точками ми розбиваємо область визначення на інтервали.
І аналізуючи знак похідної, там плюс-мінус, визначаємо, зростає вона чи спадає. І якщо в нас є зміна знаків при проходженні критичних точок, то ми визначаємо, що це в нас буде максимум чи мінімум. Ну або якщо в нас такого переходу немає, то відповідно ні максимуму, ні мінімуму в цих точках функція не матиме. В принципі, основні моменти ми проговорили, тому давайте перейдемо до розв'язування задач. Поїхали. Перша задача звучить таким чином. Закінчіть речення так, щоб утворилося правильне твердження. Якщо похідна функції y дорівнює f від x на проміжку x належить від 2 до 5, включаємо крайні точки, додатня, то функція на цьому проміжку що відбуватиметься? Зростає, спадає, стала, має максимум, має мінімум. Відповідно, якщо похідна функції на проміжку додатня, то відповідно ми згадали з вами, що ця функція буде зростати. Відповідь зростає у нас вказано в пункті А, тому до першого пункту ми запишемо відповідь А. Ідемо далі. Друга задача. Скільки критичних точок має функція? Давайте запишемо. У нас функція має вигляд y дорівнює 2х куб плюс 3х квадрат мінус 36х додати 4. Для того, щоб знайти, скільки матиме критичних точок, нам потрібно знайти значення похідної, прирівняти до нуля, і в скількох точках в нас буде значення 0, скільки критичних точок у нас і має функція для подальшого аналізу. Нас не запитують, власне кажучи, що там буде, мінімум, максимум чи нічого не буде. Нам достатньо знати лише, скільки таких точок у нас в нашої функції буде. Ну, поїхали. Пригадаємо ще раз правила знаходження похідних. У нас є окремі елементи, які додаються або віднімаються, тому похідна від суми чи від різниці дорівнює різниці чи сумі похідних. І також можна виносити множник сталий при знаходженні похідної за знак похідної. Тому ми маємо, давайте спочатку такий проміжний варіант. Винесли двійку, похідна від х куб, винесли трійку, похідна від х квадрат, винесли мінус 36 похідна від х і плюс похідна від числа 4.
Тут у нас всі функції степеневі, тому достатньо просто все знайти. Похідна від х куб буде 3х квадрат. І у нас ще є двійка, тому маємо 6х квадрат. Далі, похідна від х квадрат буде 2х. І, відповідно, трієчка є, тому загалом буде плюс 6х. Похідна від х буде одиниця. І множимо на мінус 36, тому буде мінус 36. Похідна від 4 буде 0. Ну, що ми ще можемо зробити? Можемо винести 6 за дужку, оскільки в нас кожен із множників має число 6. Тому загалом отримаємо х квадрат, додати х, відняти 6 дорівнює 0. Останнє рівняння нам потрібно розв'язати. Ми маємо квадратне рівняння. Можемо скористатися теоремою Вієта. Добуток коренів мінус 6, сума мінус 1. Це будуть числа 2 і мінус 3. Можемо перевірити. 2, 4 плюс 2, 6, мінус 6, 0. Працює. Перший корінь це у нас 2, другий корінь мінус 3. Теж відповідно 9 відняти 3 і відняти 6 буде 0. Ми знайшли дві точки, в яких функція приймає значення похідної 0. Відповідно, вони є критичними згідно назви таких точок 2, і ми шукаємо, де у нас у відповіді вказано 2. Дві критичних точки в нас вказано у відповіді В. Тому до другого пункту ми маємо відповідь В. І перейдемо до наступної задачі. Наступна задачка звучить таким чином. Користуючись графіком функції y дорівнює f від x, вкажіть проміжки зростання і спадання, точки екстремуми і самі екстремуми. Так, поїхали. От такий графік функції хвилястий у нас який зображено на малюнку. Ми можемо визначити, значить, проміжки, нагадаю, функція зростає там, де у нас більшому значенню аргумента відповідає більше значення функції. І спадає, де більшому значенню аргумента відповідає менше значення функції. От можемо коротко по всьому інтервалу пробігтися. Від мінус нескінченності до мінус 4 наша функція зростає. Тут у нас y збільшується. Потім від мінус 4 до мінус 3 вона спадає. Потім від мінус 3 до 0 зростає. Від 0 до 3 спадає. Від 3 до 5, по значенню по аргументу по х, зростає і відповідно від 5 до нескінченності вона відповідно буде спадати. Ну, давайте запишемо проміжки зростання і спадання. Напишемо таким чином. Функція зростає. І виберемо проміжки. Так. Перший інтервал, на якому йде зростання, від мінус нескінченності до мінус 4. Братимемо відповідно безкрайніх точок. От. Далі об'єднуємо наступний інтервал. Зростання в нас буде від мінус 3 до 0. Від мінус 3 до 0. Наступний інтервал від 3 до 5. І відповідно все. Після 5 до нескінченності функція спадає. Так, напишемо, функція спадає. Виберемо проміжки. Перший проміжок, де в нас відбувається спадання функції, це від мінус 4 до мінус 3. Від мінус 4, тут правильно, що написати було х належить. Тут ми те ж саме зробимо. Х належить. Від мінус 4 до мінус 3. Об'єднуємо. Наступний інтервал, де в нас буде спадання, це буде від 4 до 3. Від 4 до 3. І останній інтервал це від 5 до нескінченності. По проміжкам зростання і спадання, згідно вигляду функції, ми з вами написали. Тепер знайти точки, в яких є мінімальне чи максимальне значення, і відповідно визначити, чому дорівнює це значення функції. Ну, поїхали. Будемо по черзі перераховувати, де у нас є. Давайте, відповідно, візьмемо спочатку максимуми.
Відмітимо собі от поле максимум і випишемо пари, в яких ми маємо максимум. Максимум у нас утворюється, нагадаю, тоді, коли спочатку функція зростає, а потім починає спадати. Тобто вона зростає, досягаючи якогось максимального значення, а потім починає спадати. Перша точка, яка відповідає цим умовам, це буде точка мінус 4, 2. От поступово у нас йде зростання, поки не досягається максимальне значення на цьому інтервалі. Тому маємо точку мінус 4, 2. Це точка х відповідає максимум мінус 4, а саме значення функції буде 2. Наступний максимум. Бачимо, у нас така ж сама історія відбувається при переході через точку 0. Але в цьому випадку у нас максимальне значення 4. От у нас від мінус 3 до 0 функція зростала, а потім почала спадати. Тому наступний максимум у нас буде 0, 4. І останній максимум у нас буде при переході через точку 5. От від 3 до 5 у нас на цьому інтервалі функція зростала, а потім перейшло у нас зростання у спадання. Тобто там теж ми отримаємо якесь максимальне пікове значення. В точці 5 ми маємо значення y3, тому останній максимум, який ми записали, це у нас буде 5, 3. І тепер пропишемо так само для мінімумів. Тепер у нас умова трошки зміниться. Для мінімумів у нас треба, щоб спочатку функція спадала, а потім у нас починалося зростання. Ось така умова у нас відбудеться в точці мінус 3. Спочатку функція спадає, в точці мінус 3 досягає свого мінімального значення 1, а потім починає зростати. Тому перший мінімум це в нас буде мінус 3, 1. Далі. Є в нас ще такі точки. Ще одна така точка в нас є. Це буде точка 3. Від 0 до 3 у нас функція спадає, спадає, спадає. І в точці 3 у нас спадання переходить у зростання, тому у нас ще один мінімум. Причому в точці х дорівнює 3, y дорівнює мінус 2. Тому маємо ще один мінімум 3, мінус 2. Ми з вами, друзі, записали проміжки зростання спадання і визначили точки, в яких функція досягає максимальних і мінімальних значень. З даною задачею ми справилися, і давайте перейдемо до останньої задачі даної самостійної роботи. Задача звучить таким чином. Дану функцію y дорівнює x куб плюс х квадрат відняти х і додати 1.
Нам потрібно знайти проміжки зростання і спадання, точки екстремуми, максимум і мінімум цієї функції. Відповідно, якщо в попередній задачі ми пропрацьовували з вами по графіку, дивилися, як поводить себе функція на тому чи іншому проміжку і визначали, де у нас мінімальні і максимальні значення, то тут ми попрацюємо, використовуючи похідну як засіб для аналізу, знайдемо відповідні проміжки та екстремум. Окей. Значить, на першому етапі нам потрібно знайти критичні точки, для того ми знайдемо похідну від даної функції. У нас є 4 компоненти, вони там додаються, віднімаються, знайдемо похідну від кожного з них, і це буде наша похідна. Похідна від х куб буде 3х квадрат. Далі нам потрібно додати похідну від х квадрат, це буде 2х. І від мінус х, від х похідна одиниця, тому буде мінус 1. І останній елемент одиниця, від неї похідна буде 0, тому вона на результат не вплине. Загальна похідна нашої функції матиме вигляд 3х квадрат плюс 2х мінус 1. Тепер нам потрібно знайти критичні точки там, де в нас похідна дорівнює 0. Записали. 3х квадрат додати 2х відняти 1 дорівнює 0. Квадратне рівняння. Використаємо дискримінант і знайдемо корені. Дискримінант b квадрат, коефіцієнт біля х в квадраті 4, відняти мінус 4ac, коефіцієнт біля х квадрат і вільний елемент. 3 на мінус 1 мінус 3 і на 4 12, мінус 12. І ми віднімаємо, тому у нас тут буде плюс. Плюс 12. Маємо дискримінант 16. І відповідно за формулою коренів. Перший корінь це у нас буде мінус b, мінус 2. Віднімаємо корінь з дискримінанта, корінь 16 це буде 4. І ділимо на 2а, ділимо на 6. Мінус 6 на 6 це буде мінус 1. Відповідно, перша критична точка це мінус 1. І друга критична точка це буде мінус 2 додати 4, поділити на 6. Буде 2, 2 шостих або 1 третя. Тобто у нас дві критичних точки мінус 1 та 3. Розбили у нас многочлен. Відповідно, ніяких коренів, ділення немає, тому ніяких обмежень на область визначення немає. У нас область визначення будуть всі значення від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Тепер розташовуємо наші отримані точки. Мінус 1, і 1 третя на числовій вісі. Фактично ми маємо три інтервали. Від мінус нескінченності до мінус 1, від мінус 1 до 1 третя і від 1 третьої до нескінченності. Тепер визначимо знак похідної. Відповідно, у нас парабола. Парабола направлена вітками вгору. Ми знаємо це по тій причині, що в нас коефіцієнт біля х квадрат 3 додатній. І, відповідно, така парабола має знак плюс, а там, де в нас інтервал між першим та другим коренем, знак мінус. Тому у нас знаки розташуються плюс, мінус, плюс. При бажанні ви можете взяти будь-яке число з інтервалу і перевірити знак похідної. Для прикладу, візьмемо 0. Це відповідає середньому інтервалу. Якщо я підставлю 0 у похідну, тут у нас буде 0 плюс 0 мінус 1. Отримаємо від'ємне значення, те, що ми записали. Ну і так для кожного інтервалу. Тобто звідси що ми маємо? Що функція на проміжку, давайте тоді випишемо, зростає. Шукаємо інтервали там, де у нас похідна додатня. Це буде два інтервали. Від мінус нескінченності до мінус 1 і об'єднуємо з другим інтервалом від 1 третьої до плюс нескінченності. І єдиний інтервал, де в нас від'ємні значення, що відповідає спаданню, це від мінус одиниці до 1 третьої. Пишемо, функція спадає на інтервалі мінус 1, 1 третя. І тепер точки екстремуму і максимум та мінімум функції. Бачимо, що в точці мінус 1 у нас похідна змінює знак з плюса на мінус. Це відповідає максимуму. Тобто у нас максимум буде в точці х дорівнює мінус 1, а значення самої функції потрібно підставити у початковий вираз. Мінус 1 в кубі мінус 1, плюс 1, це мінус 1 в квадраті буде 0. І тут у нас що буде? Мінус на мінус дасть плюс, тому буде одиниця і плюс 1. Тому маємо в цій точці значення 2. Точка х дорівнює мінус 1, а максимум самої функції буде y дорівнює 2. І аналогічно для мінімуму. І такий у нас є, оскільки в точці 1 третя критичній у нас іде зміна знаку з мінуса на плюс. Це говорить, що в цій точці у нас буде мінімум функції. Тому записуємо х дорівнює 1 третя. І давайте порахуємо значення самого y.
Так, запишемо. 1 третя в кубі це буде 1 27. 1 третя в квадраті це у нас буде плюс 1 дев'ята. Віднімаємо 1 третю і додаємо одиницю. Так, що ми отримаємо? Давайте тут зведемо до спільного знаменника. Спільний знаменник 27, тому матимемо одиниця плюс 3. Це у нас буде 4 27 і віднімаємо 9 27, буде мінус 5 27. Одиничку представляємо як 27 27, віднімаємо 5, тому отримаємо 21 27. І мінімальне значення для y буде 21 27 в точці х дорівнює 1 третя. От, використовуючи значення алгоритм роботи з похідною, визначення критичних точок та відповідних значень похідної, ми знайшли з вами, на яких проміжках функція зростає, на яких спадає, де відповідно матимемо максимум, де матиме мінімум. Дякую за увагу. Кому подобається, ставимо лайки, успіхів вам у вивченні математики і складанні самостійних та контрольних робіт. На все добре!